З початком бойових дій в нашій країні багато закладів та установ припинили свою роботу. Фельдшерський пункт, що у селищі Ганнівка, з квітня місяця також зачинився. Наразі роботу ФАПу відновлено.
Фельдшерський пункт у селищі Ганнівка відновив свою роботу 24 жовтня. Незважаючи на воєнне положення, люди починають повертатись додому, вони потребують медичної допомоги. Тому ми відновили там роботу, ведемо, чередуючись з іншим лікарем, прийом раз на тиждень.
Як каже лікар, надають усі послуги, які наразі можна зробити.
Під час прийому можна зробити кардіограму, огляд сімейного лікаря, забор крові на цукор. Також ми можемо щепити дітей за календарем,
У фельдшерському пункті працює медична сестра, яка виконує всі маніпуляції за призначенням лікаря.
надати першу допомогу, виїхати на дом до маломобільного населення.
Дар'я Вікторівна зазначає, що зараз також працюють з усіма державними програмами.
Наразі працює доступна програма «Доступні ліки», виписуються рецепти, консультації.
Також всі бажаючі можуть зробити щеплення від ковід.
Стосовно вакцинації від COVID, це теж можливо. Люди плануються. Якщо такі бажаючі є, ми виїжджаємо туди з медичною сестрою і можна зробити вакцинацію від COVID-19.
Лікар каже, що ФАП також забезпечений медичними препаратами для визначення та лікування ковіду. Препарати отримує кожен пацієнт, який звертається на прийом.
Можна зробити швидкий тест на COVID. Є у наявності ліки противовірусні ліки, які можна по гуманітарній допомозі надати нуждаючимся, потребуючим людям, пацієнтам.
Під час дії воєнного стану в країні надають допомогу всім без виключення, незважаючи на те, що не укладена декларація з лікарем.
Якщо людина маломобільна, нетранспортабельна, і вона потребує допомоги, незважаючи на те, що у неї немає декларації з одним з наших лікарів, все одно, якщо людина потребує, то ми виїжджаємо додому і оглядуємо, оказуємо допомогу.
Фельдшерський пункт працює кожного дня. Сімейний лікар веде прийом раз на тиждень.